Привіт, друзі! Нагадую вам, що цього тижня ми проводимо спостереження за хвилястим папугою. Які ж особливості характеру цієї пташки? Купуючи хвилястого папужку, потрібно розуміти, що у кожного птаха, як і у кожної людини, є свої особливості характеру, пристрасті та звички. Кожному хвилястому папузі догляд може знадобитися особливий. Деякі папужки люблять спілкування і увагу, а інші вважають за краще самотність. Одні папужки добре сусідять з іншими вихованцями, а інші відчувають дискомфорт. Але в більшості випадків домашні хвилясті папужки дуже доброзичливі. Вони цінують турботу і надовго прив'язуються до свого господаря. Тому, перш ніж купувати вихованця, потрібно все серйозно обміркувати. Якщо господарі будинку багато часу проводять поза домом, рідко бувають вдома, то буде доцільним взяти відразу двох папужок різної статі – хлопчика та дівчинку. Удвох їм не доведеться нудьгувати, їм буде веселіше, і в майбутньому вони навіть можуть дати потомство. Але варто зазначити, що папуги, які живуть без своїх родичів, стають більш ручними і сильніше прив'язуються до господаря. В цілому головне, щоб папужка подобався своєму господареві, адже він буде супроводжувати його довгі роки. Папужка може бути вашим улюбленцем та проживати з вами в одній оселі до 15 років. Скажіть, малята, чи однаковий характер у всіх папуг? Які за характером бувають папуги? Скажіть, для чого господарі беруть двох папужок одразу? Коли папужки стають більш ручними? Коли він живе один, чи якщо двоє чи більше папужок живуть у вас?
Пригадайте, скільки років може прожити папужка з вами? Яка довгота життя цієї пташки при дбайливому догляді? До побачення, дітки!